Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – рослинний і тваринний світ Південної Америки. Південну Америку умовно розділяють на чотири природні зони. Це вологі тропічні ліси, савани, степи та пустелі. Вологі тропічні ліси в Південній Америці називають дощовими, тому що сезон дощів тут триває весь рік. Вічнозелені вологі тропічні ліси в Південній Америці ще називають сельваси або сельва. Вони охоплюють більшу площу, ніж такі самі ліси в Африці. Екваторіальна спека і волога сприяють розмаїттю рослин і тварин. У лісах налічують майже 40 тисяч видів рослин, більше, ніж у будь-яких лісах планети. У вічнозелених багатоярусних лісах переважають пальми, фікуси, кавове дерево, динне дерево, хінне дерево та гевея. Гевея бразильська або каучукове дерево – основне джерело натурального каучуку. Також з неї виготовляють меблі, які мають підвищену міцність. Вона не гниє та стійка до впливу шкідників. Дерево сейба відоме під іменем бавовняне дерево. Сейба є різновидом баобаба. Дерево виростає у висоту близько 60-70 метрів. Стовбур у нього дуже широкий, який разом з гілками рясно вкритий колючими великими шипами конічної форми. Також у вологих тропічних лісах росте шоколадне дерево або какао, з плодів якого виробляють шоколад. Динне дерево. Його їстівні плоди нагадують диню. Хінне дерево. З його кори виробляють медичний препарат проти малярії. Росте трав'яниста рослина ананас. Ще одним популярним деревом є бразильський горіх або бертолетія. Його плоди багаті білками, жирами і вуглеводами. Це дерево з незвичайними, схожими на кокос плодами. Його насіння зростає китягами у великому горісі. Психотрія – невелике деревце, квіти якого нагадують соковиті яскраво-червоні губи, ніби складені в поцілунок. Психотрія знаходиться під загрозою повного зникнення у зв'язку з неконтрольованими вирубками лісів. Чагарники лісу – це непрохідні хащі, у яких стовбури й гілки дерев оповиті ліанами. На їх гілках квітнуть орхідеї.
У річках росте гігантське латаття Вікторія регія, листки якої сягають 2 метрів у діаметрі і витримують вантаж масою до 50 кілограмів. Різноманітний і тваринний світ. Більшість їх мешканців добре пристосувалися до життя на деревах. Серед них чіпкохвості мавпи, лінивці, опосуми, мурахоїди та багато дрібних мавпочок. Рудий або червоний ревун – одна з найбільш поширених мавп Південної Америки. Це найбільша мавпа серед усіх американських мавп. За розміром її можна порівняти з великим собакою. Живляться ревуни листям, арахісом, фруктами, насінням і квітами. Проте найцікавіша особливість рудих ревунів – це їх звичка співати хором удосвіта. Також поширені лінивці, які ведуть малорухливе життя, вважаючи за краще висіти на деревах і рідко спускатися вниз. Живляться вони листками та пагонами дерев. Господарем лісу вважається небезпечний хижак – ягуар. Його плямисте забарвлення майже непомітне серед густої зелені лісу. Ягуар – хижак сімейства котячих, належить до роду пантер. Індійці племені Гуарані називали цю тварину ягуара – звір, що вбиває одним стрибком. Полюючи за здобиччю, ягуар швидко бігає, добре лазить по деревах і плаває. Незважаючи на те, що на людей ягуар нападає вкрай рідко, на значній частині ареалу він практично винищений мисливцями через цінне хутро. Ще одним представником роду котів є оцелот. Оцелот – одна з найкрасивіших диких кішок. Цей нічний хижак мешкає в заростях джунглів. Оцелот, хоч і веде наземний спосіб життя, відмінно лазить, стрибає і плаває. Намагається уникати відкритих просторів. На дрібну здобич хижак полює із засідки. Харчується гризунами, дрібними мавпами, рептиліями, амфібіями, птахами, ракоподібними. Здатний полювати, стрибаючи на жертву з дерева. Іноді нападає на невеликих домашніх тварин. На деревах у вологих тропічних лісах також живуть жаби і змії. Деревні жаби завдяки липким подушечкам на лапах вільно рухаються по гілках, стовбурах і навіть по поверхні листків. У водах Амазонки живе найдовша змія світу – велетенський удав анаконда.
що означає добрий плавець. Анаконда розміром до 5-6 метрів, зрідка до 8-11 і вагою до 250 кг. Анаконда не отруйна. Вона вбиває жертву, обвиваючи її та стискаючи, поки та не задихнеться. Живиться савцями, птахами, жабами, рибою, іноді нападає на свійських тварин. М'ясо і жир анаконди місцеве населення вживає в їжу, а зі шкіри виготовляють різні вироби. Численний пташиний світ представлений такими птахами: гарпія, тукан, колібрі, різні папуги, чапля та ібіс. Тукани погано літають. Живляться переважно плодами, однак поїдають і комах, яйця інших птахів, пташенят. Гарпія велика – великий хижий птах із родини яструбових. Мешкає в тропічних лісах, живиться в основному лінивцями і мавпами. Довжина її тіла від 90 до 110 см, розмах крил близько 2 метрів. Колібрі – найменша пташка у світі. Її розмір не перевищує 5 см. Одне з додаткових прізвиськ колібрі – перната бджола, тому що вони, подібно бджолам, харчуються квітковим нектаром, а також, подібно знову ж таки бджолам, виконують корисну функцію по запиленню квіток. Але одним лише квітковим нектаром колібрі не обмежуються. Будучи всеїдними, вони також полюють на різних дрібних комах, яких ловлять прямо на льоту. У водах Амазонки та її притоків також вирує життя. На мілині гріються черепахи, далі від берега плавають алігатори, прісноводні дельфіни. Водиться риба піран'я, що зовні нагадує коропа. У неї дуже гострі зуби. Зграя піраній за кілька хвилин залишає від туш бика тільки один кістяк. У лісі є тисячі видів комах. На землі й деревах безліч різних павуків, серед яких павуки-птахоїди завдовжки понад 10-12 см. На північ і південь від тропічних лісів розташовані савани. На півночі вони займають Ориноцьку низовину, їх там називають ліянос. А на півдні – внутрішні райони бразильського плоскогір'я, де їх називають кампос. На рівнинах саван рослинність бідна. Подекуди ростуть пальми, деревоподібні кактуси, стеляться чагарники. На півночі савани дуже нагадують африканські, але тут замість баобабів ростуть пальми. У саванах на південь від екватора переважають чагарники та деревоподібні кактуси, у стеблах яких накопичуються запаси води.
Трапляється дуже тверде дерево квебрахо або кебрачо, яке тоне у воді. У тваринному світі саван поширені рівнинні тапіри, болотні олені, броненосці. Трапляються мурахоїди, свиня пекар, із хижаків пума і ягуарунді. Ягуарунді або пума ягуарунді – невеликий хижий ссавець із родини котових. Добре лазить по деревах і плаває, але полює на землі. Мурахоїд великий веде наземний спосіб життя. На відміну від карликового мурахоїда, він не вміє лазити по деревах, спить до 16 годин на добу, має довгі кігті. Ходити по землі, маючи такі довгі кігті, важко. Тому мурахоїди змушені підгинати кігті та спиратися на тильний бік передніх лап. Живляться мурахоїди мурахами та термітами. Броненосець або панцирник. Харчується комахами, зміями, плодами і падаллю, за що їх називають санітарами саван. При небезпеці деякі згортаються в клубок, захищаючись своїми панцирами, а деякі ховаються в норах. Із птахів у саванах зустрічається великий нелітаючий страус нанду. Степові простори, які простяглися на південь від саван, називають пампи. Тут на родючих сіро-коричневих ґрунтах ростуть ковила, бородач, тонконіг. Природні ландшафти в пампі майже не збереглися. Зручні землі розорані і зайняті посівами культурних рослин, а степи розділені на загони для великої рогатої худоби. Для пампи характерні пампаський олень, пампаська кішка. Пампаська кішка – вид невеликих хижих ссавців із родини котових. Вона полює переважно на дрібних ссавців та птахів. Основу раціону складають морські свинки та інші гризуни. Водяться змії, ящірки, хижі мурахи, терміти, а біля водойм – нутрії. В Андах живуть рідкісні тварини – шиншила й дика лама. Шиншили живляться мохами, лишайниками, кактусами, а дикі лами – травами, невисокими кущиками. На території завуженої південної частини материка розкинулась зона напівпустель – Патагонія. Рослинний світ представлений злаками й чагарниками. Серед тваринного світу Патагонії є скунс, магеланова собака, схожа на лисицю, страус Дарвіна, південний вид нанду, трапляються броненосці та дрібні гризуни. На західному узбережжі Південної Америки простягнулися берегові пустелі та напівпустелі. Тут трапляються поодинокі посухостійкі рослини, зокрема кактуси, із тварин – ящірки та змії.
На південь від берегових пустель, на західному узбережжі материка, в яких з'являються хвойні дерева, чилійські кедри, кипариси та араукарії. На неприступних скелях гніздиться кондор, один з найбільших літаючих птахів на землі. На природу Південної Америки дуже великий вплив має господарська діяльність людини. Особливо помітно зменшуються площі лісів Амазонії. Така діяльність людини завдає шкоди не лише вологим тропічним лісам, вона призводить до зменшення опадів, обміління річок, стає біднішим рослинний і тваринний світ. Вперше про охорону природи Південної Америки заговорили ще на початку ХХ століття. Нині створено близько 200 заповідників і національних парків. Серед відомих національних парків Національний парк Канайма, один із найбільших. Рослини і тварини сельви охороняються в одному з найстаріших національних парків Бразилії Ітатіая. Отже, як ми бачимо, природа континенту надзвичайно різноманітна й унікальна, і людям варто більше дбати про її збереження. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!